До вашої уваги новини. Більше дванадцяти мільйонів гривень виділили у дві тисячі п'ятнадцятому для переведення котелень на альтернативне паливо, зазначив Валентин Резніченко. Котельні Дніпропетровщини переводять на альтернативне паливо замість газу пелети з соломи, деревини, соняшнику та іншого. Вигода очевидна, температура регулюється, в приміщеннях тепло, кошти економляться. У цьому році в області реконструюють дев'ять котелень, у планах на дві тисячі шістнадцятий ще дванадцять.
Дніпропетровщина підтримує ініціативу президента Петра Порошенка. Поступово переводимо котельні регіону на альтернативне паливо. Цьогоріч робимо це в Петропавлівському, Криворізькому, Межівському, Петриківському та Царичанському районах. Всього шість шкіл і три медзаклади. На це виділили понад дванадцять мільйонів гривень, сказав голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації Валентин Резніченко. У планах на дві тисячі шістнадцятий ще дванадцять об'єктів вартістю близько п'ятнадцяти мільйонів гривень.
Здесь э, открыто, э, переоборудована газовая котельная на котлы э, на альтернативном топливе. Да, это в частности пеллеты. Э, Здесь установлены два котла мощностью каждый по семьсот киловатт, что полностью удовлетворяет потребности сегодня в больнице в отоплении. С экономической точки зрения, ну, мы понимаем, что мы уходим от потребления природного газа, и к этому еще и добавляем экономию, в частности, вот по больнице годовая экономия составит порядка шестисот тысяч гривен, которые сегодня местное самоуправление, районный совет может направить на другие социальные объекты. А вообще Петропавловский район, он в этом году четыре котельные запущены, это одна вот из них, да. У нас две школы переведены на, на альтернативное отопление, и у нас центр первичной медико-санитарной помощи тоже переведен на альтернативное отопление.
До модернізації вони працювали на газі та вугіллі. Палива витрачалося багато, а тепла у приміщеннях не було. Реконструкції чотирьох застарілих котелень обійшлися в чотири мільйони гривень. Тепер котельні працюють на солом'яних пелетах. Це дозволить заощадити на опаленні більше одного мільйони гривень на рік або сорок вісім відсотків. Тому всі витрати окупляться приблизно за три роки. Останньою в районі на альтернативне паливо перевели котельню Петропавлівської лікарні. Вона працює більше місяця, а переваги вже відчутні. Головний лікар Віталій Трітенко розповів, що раніше при газовому котлі щодоби на оплату опалення йшло близько семи з половиною тисячі гривень. Тепер максимум три тисячі гривень. З пелетами для котелень місцевим допомагає їх земляк-фермер, а те, що залишається від пелетів після згоряння, фермери використовують як добриво для своїх полів.